Доброго дня. Сьогодні хотіла би поговорити з вами про посттравматичний стресовий розлад у дітей. Цьому обов'язково треба приділяти увагу, тому що раніше говорили, що діти, ну, вони не розуміють, вони легше, легше переносять, але насправді ця проблема є і вона досить серйозна, і ми повинні допомагати нашим і маленьким, і дорослим тим навантаженням, яке вони зараз отримують. Посттравматичний стресовий розлад. Давайте згадаємо, що це. Це відстрочена чи затяжна реакція, яка розвивається після стресової або винятково загрозливого характеру подій і може викликати сильний стресу майже в кожної людини. Пе Те Ес Ер може розвинутися у людей всіх вікових категорій. І цей синдром зачіпає і дорослих, і малесеньких дітей, і підлітків. Більшість реакцій не стають психічними розладами. Наш організм, ну, нам повезло, що створений так, що з будь-якими стресовими ситуаціями, з більшістю, йому вдається у більшості людей справитися. Однак Пе Те Ес Ер не розвивається внаслідок ситуацій, які в повсякденні можемо назвати стресовими. Посттравматичного стресового розладу, як правило, у здорової людини не буде після розлучення, після втрати роботи, після невдачі на іспитах. Потенційно травмуюча подія, яка може викликати синдром посттравматичного стресового розладу, це подія, під час якої людина відчуває загрозу своєму життю. Це обстріл, це перебування в ковідній реанімації, це автомобільна аварія, сексуальне насильство, це травматичні пологи і другі, інші надсильні подразники, надсильні стресові ситуації, які загрожують життю. І зауважимо, що посттравматичний стресовий розлад може бути не тільки у тих, хто пережив цю подію, а навіть у свідків цих травмуючих подій. Тому попередній доповідач казала дуже правильну річ, і тут я на сто відсотків згодна, що треба обмежувати е, свій контакт з негативною інформацією, треба контролювати, як багато інформації ми приймаємо, тому що, на жаль, сьогодні дуже багато ми отримуємо саме негативної інформації і стаємо свідками багатьох негативних подій. Симптоми Пе Те Ес Ер розвиваються не у всіх, тому ми не можемо казати, що прямо у всіх після стресової ситуації буде посттравматичний стресовий розлад. Е, за статистикою він розвивається у п'яти-п'ятнадцяти відсотків людей. Люди з посттравматичним стресовим розладом можуть не звертатися за допомогою протягом декількох місяців або років після травмуючих симптомів. Ну, от згадаємо, я вам хочу сказати, що посттравматичний стресовий розлад, ця проблема завжди була актуальна, тому що дуже багато пацієнтів, які перенесли важке, важкий перебіг ковіду, мають посттравматичний стресовий розлад.
Люди, які воювали в афганській війні, знову ж посттравматичний стресовий розлад, який ніхто їм не допомагав вилікувати. Ще такий приклад з дитинства вам наведу. У мене бабуся пережила голодомор, і я ніколи не могла зрозуміти в дитинстві, чому вона починає плакати, якщо ввечері в домі не лишиться хоча б шматочка хліба. Так? Перенесений в дитинстві такий важкий травмуючий досвід е, людину нагородив посттравматичним стресовим розладом на все життя. П Т С Р – великий мім, має неспецифічні симптоми, які можуть бути схожі на інші стани. Так, може пацієнт до вас приходити з скаргами на зовсім інші проблеми. Діти дуже часто кажуть, що болить животик, так, і ми не можемо зрозуміти, чого ж болить, все ж нормально. І, і у дорослих свої прояви, та ж артеріальна гіпертензія може бути наслідком е, стресової ситуації. Е, м, тому нам потрібно вміти навчитися, на сьогодні це дуже актуально, вміти навчитися розпізнавати його. І раніше вважалося, що П Т С Р невиліковний. Ми на сьогодні говоримо, що при адекватному лікуванні, при адекватній комплексній терапії П Т С Р виліковний. Симптоми. Повторне переживання симптомів. Людина мимоволі переживає аспекти травматичної події, або, як ми звикли зараз казати модне слово, флешбеки, нав'язливі спогади, під час яких людина почувається так, ніби подія повторюється, нічні жахіття, тривожні образи, інші сенсорні враження від події. Навіть е, м, порушення стану може викликати якийсь запах, який дитина, дорослий відчували під час травмуючої події. У дітей це може набувати форми повторного переживання досвіду, повторюваної гри або страшних снів без усвідомлення змісту. Дитина прокидається, мама прокидається від того, що кричить дитина у вісні, мама питає, що тобі снилося, що сталося. Дитина не пам'ятає, просто пам'ятає, що кошмар. Уникнення згадок про травму. Дуже часто люди з посттравматичним стресовим розладом намагаються виштовхнути зі свідомості спогади про подію і не думати та не обговорювати її деталі, особливо найгірші моменти. Той, хто пережив якусь стресову ситуацію, він, коли хтось намагається з ними про це говорити, вони дуже часто можуть казати, я не хочу про це згадувати, я не хочу про це говорити, але насправді всередині вони все це далі прокручують і згадують. Уникання кольорів, запахів, місць, симптоми надмірного збудження. В звичайному житті, в побуті, люди можуть бути настороженими щодо загрози, лякливими, дітки дуже часто бувають, реагують на звуки, дратівливі, труднощі концентрації з уваги та проблеми зі сном. Симптоми емоційного оніміння.
Наш пацієнт настільки боїться відчути негативні емоції, що починає відмовлятися і від позитивних, відсутність здатність відчувати емоцію, відсторонення від інших людей, відмова від видів діяльності, які раніше були важливими, втрата пам'яті стосовно важливої частини подій. Вони щось пам'ятають, щось не пам'ятають, якісь звичайні слова можуть випадати з пам'яті. Також можуть мати місце прояви депресії, злості, зловживання наркотиками, алкоголем. А при посттравматичному стресовому розладі це ще більш небезпечно, ніж для здорової людини, тому що дуже-дуже швидко формується залежність. Які ж ми питання повинні задати для розпізнання П Т С Р на первинній ланці? Коли до нас приходить пацієнт, він може прийти з зовсім іншими питаннями, а ми повинні дивитися на нього комплексно і розуміти, що тут потрібна допомога не тільки сімейного лікаря, не тільки педіатра, не тільки дитячого гастроентеролога, а повинна мати місце комплексна допомога, в тому числі і психотерапевтична. Які питання задаємо? Чи пережила людина потенційно травмуючу подію понад місяць тому? Тому що ми говоримо, що якщо пережита потенційно травмуюча подія і є реакція на неї, це гострий стрес до місяця. За місяць регуляторні системи нашого організму можуть з цим справитися, допомогти нам справитися, і посттравматичний стресовий розлад не настане. Якщо симптоми продовжуються чи з'являються через місяць, ми говоримо про те, що починає розвиватися П Т С Р. Задаємо питання, чи не пережила людина потенційно е, травмуючу подію. Але не змушуємо говорити, забезпечуємо конфіденційність, задаємо лише необхідні питання для оцінки, без деталей. Потрібен лише факт події, якщо, звичайно, людина з нами готова про це говорити. Не засуджуємо, співчуваємо, даємо зрозуміти, що ми підтримуємо, ми розуміємо і ми не засуджуємо. Не знецінюємо, надаємо час для розповіді і можливість контролювати людиною свою розповідь. Ти розповідаєш те, що ти вважаєш сьогодні за потрібне. При розмові обмежувати вживання складних термінів, медичних термінів до мінімального рівня. Розмова має бути така не, не напружуюча. Варіант початку розмови. Те, що нам пропонують психологи, психотерапевти, я маю запитати вас про будь-які негативні події, котрі ви пережили під час лиха. Ви можете розповісти мені про те, що сталося. Ви не маєте вдаватися до деталей.
Далі. Пацієнти, котрі мають незрозумілі фізичні симптоми, теж нас повинні насторожити в плані посттравматичного стресового розладу. Та знову і знову звертаються до лікаря. Сьогодні болить голова, завтра болить живіт, післязавтра болять руки. Тому ми повинні теж задати такому пацієнту питання, чи не пережив він більше місяця тому якусь стресову ситуацію. У процесі ідентифікації необхідно задавати конкретні запитання про повторне переживання подій, чи є флешбеки, чи є нічні жахи. І яка особливість у дітей? Обстежуючи дітей, варто ставити запитання дітям і батькам про порушення сну. Це один із основних проявів посттравматичного стресового розладу, але не єдиний у дітей, або про суттєві зміни режиму сну та засинання. Діти. Тут є нюанси. Знову ж, наголошую на тому, що е, у дітей теж може бути посттравматичний стресовий розлад, навіть у маленьких. Діти до восьми років можуть безпосередньо не скаржитися на такі симптоми, як переживання травми та її уникнення. Частіше при цьому мають місце скарги на проблеми зі сном. Порушене засинання, дитина боїться засинати без світла, дитині сняться кошмари, дитина прокидається вночі, при тому, що мама відмічає, що раніше того не було. І під час обстеження дитини чи підлітка на наявність П Т С Р лікар має дбати про те, щоб особисто запитати дитину, якщо у нас є така можливість, якщо дитина з нами йде на контакт, хоча при П Т С Р з цим теж є проблеми. Щоб особисто запитати, чому? Тому що спеціаліст при синдромі посттравматичного стресового розладу не має покладатися лише на інформацію батьків чи опікунів. Ми не забуваємо, що посттравматичний стресовий розлад може бути і на фоні стресової ситуації не тільки в цілому, не тільки те, що відбувається навколо нас, а не забуваємо про е, проблеми в сім'ї, про насильство в сім'ї, і тому ми повинні обов'язково від самої дитини по можливості отримати інформацію. Під час надання допомоги у відділенні невідкладної допомоги, знову ж, після аварій, після серйозних травм та, також може бути синдром е, посттравматичного стресового розладу. Е, дитині, що пережила травматичну подію, працівники служби швидкої допомоги повинні інформувати батьків, попередити, що може таке статися, що може розвинутися П Т С Р, коротко описати можливі симптоми, що може бути порушення сну, нічні жахи, порушення концентрації уваги, дратівливість та запропонувати контактувати з сімейним лікарем. Попереджаємо про те, що це може бути, і рекомендуємо в цій ситуації, щоб не затягувати, щоб дитині покращити якість життя, звернутися до сімейного лікаря, а він вже потім буде орієнтуватися, що з цим маленьким пацієнтом робити.
Основні лікувальні заходи. Ми починаємо, бачите, з чого? З психоосвіти, з розмови з батьками, з розмови з нашим маленьким пацієнтом, з психосоціальної підтримки, з перенаправлення, коли ми бачимо, що тут обов'язково треба консультація фахівця вузького направлення, ми обов'язково направляємо, обов'язково розмовляємо з батьками про серйозні ситуації. І медикаментозна корекція тільки за призначенням сфери охорони психічного здоров'я і на четвертому місці. Ми бачимо, що вона аж на четвертому місці. І спостереження в динаміці. Якщо ми бачимо у дитини ознаки посттравматичного стресового розладу, ми обов'язково просимо та й дорослого пацієнта через деякий час, через два-чотири тижні, знову записатися на візит. Як з дитиною ще ми можемо от, е, знайти контакт? Бо інколи дитина не хоче розповідати, і тому е, після першого візиту рекомендуємо провести повторний для того, щоб знайти конект з дитиною, щоб все-таки з'ясувати, що сталося. Психоосвіта. Дотримання звичайного розпорядку дня. Це дуже важливо для того, щоб дитина розуміла, що є якісь такі константи в житті, які не змінилися. Варила мама дитині на вечір какао, значить мама має варити дитині на вечір какао, незалежно, вони лишаються вдома, чи вони виїхали, чи в якій ситуації вони знаходяться, для того, щоб дитина розуміла, що в цьому світі щось стабільне з'явилося, що мама зранку готує омлет, ввечері вони йдуть з собакою гуляти, на ніч мама дитині варить какао і читає пана Коцького. Далі. Розмова з близькими про те, що сталося, та про свої почуття. При готовності, знову ж, е, ми даємо можливість, даємо посил, що я тебе чую, я тебе готовий слухати, я тебе не засуджую, я тебе розумію, і при готовності я тебе вислухаю. Е, також потрібно знайти розслаблюючі, відволікаючі заняття. Е, хтось ліпить із глини, хтось е, займається спортом, хтось малює. І е, це теж дуже-дуже гарно працює. Психосоціальна підтримка, навчання способом управління стресом, дихання, м'язева релаксація, е, кольоротерапія. Що ми маємо на увазі? Дихальні вправи, на п'ять вдихаємо, на п'ять видихаємо. Е, м'язева релаксація, та ж сама вправа, яка метелик, ми похлопуємо себе для відчуття меж свого тіла. І бажано, щоб дитина робила цю вправу разом з батьками, разом з мамою, тому що якщо у дитини є посттравматичний стресовий розлад, то, скоріше за все, в опікунів чи у матері теж він буде.
Допомагати в усуненні психосоціальних факторів, що викликали стрес в даний момент. Вони можуть бути різні, як я вже говорила, і треба тримати цю ситуацію на контролі. І при необхідності вирішення проблеми шляхом звернення до правозахисних організацій, якщо людина стала жертвою порушення прав. До е, е, розмова з приводу м'язевої релаксації – це окрема тема, але е, два моменти, які я рекомендую своїм пацієнтам, які їм дуже подобаються вправи і які працюють, це я рекомендую своїм пацієнтам зранку і ввечері купити е, пляшечку мильних бульбашок і дві пляшки, і ввечері, і зранку, чи дитина з татом, чи дитина з мамою по п'ять-десять хвилин видуває мильні бульбашки. Релаксація діафрагми і е, розслаблення всіх м'язів. Дуже гарно працює. Перше, іде релаксація, по-друге, що люди, батьки з дитиною роблять щось разом, це теж дуже заспокоює. Або дихальна вправа для дитини, от я навіть взяла з собою іграшку, класти на, на, е, на груди або на живіт іграшку і дихати, і таким чином по іграшці контролювати дихання, регулюючи вдих, вдих-видих, за рахунок цього теж іде розслаблення. Е, які е, на сьогодні мають місце психотерапевтичні інтервенції при П Т С Р? Це травмофокусована когнітивна поведінкова терапія, десенсибілізація та переробка рухом очей, медикаментозна корекція знову ж на третьому місці, тільки якщо недоступні фахівці або методики управління стресом виявилися неефективними. Але на сьогодні знову ж є інформація, що антидепресанти, снодійні, транквілізатори не мають достатньої доказової бази при ефективності лікування П Т С Р. Тому починаємо не з ліків, починаємо з розмови. По-перше, починаємо з діагностики. Ми повинні побачити, що у нашого пацієнта, маленького, дорослого, є синдром посттравматичного стресового розладу. Починаємо з розмови з нього і знову ж е, е, методики використовуємо інші е, перед тим, як застосувати медикаментозне лікування. На сьогодні професійні організації, перелік тих організацій, які надають спеціалізовану допомогу безкоштовно, що теж на сьогодні важливо. Є гуманітарна місія «Пролісок», Центр психічного здоров'я та реабілітації госпіталю «Лісова поляна». Теж туди Українська асоціація когнітивно-поведінкової терапії саме рекомендує ці заклади для звернення. І громадська організація «Форпост». «Форпост» займається саме допомогою людям, що перенесли тортурний полон.
І наостанок ще раз хотіла би сказати, що лікування посттравматичного стресового розладу, по-перше, якщо цим займатися, якщо прикласти сили, увагу е, і дати зрозуміти нашому пацієнту, що ми підтримуємо його, що ми готові його слухати, ми готові йому допомагати і не засуджувати, е, має дуже гарний ефект. І м- посттравматичний стресовий розлад, принаймні у більшості дітей і е, у частини дорослих, це все-таки не про медикаменти, а про поговори зі мною, я поряд. Дякую за увагу.